Сьогодні військовослужбовці Національної гвардії України, які щоденно виконують службові бойові завдання на півдні Одещини, мали змогу отримати досвід гри у настільному симуляторі "Світ громад". За своєю суттю, "Світ громад" є унікальною грою, яка сьогодні повністю імітує діяльність у громаді різних соціальних елементів. Гравці виступають депутатами міської ради і мають вирішувати завдання на покращення та розвиток власної громади у межах ігрового сценарію. У випадках з гвардійцями використання гри дозволило не лише зняти соціально-психологічне напруження, викликане війною, а також дозволило розвинути навики соціальної взаємодії, основи ведення бізнесу, а також пояснити, як функціонують та утворюються комунальні заклади у місті та як працює місто як соціальний інструмент. Варто зазначити, що під час проходження сценарія в двох ігрових сесій військовослужбовці Національної гвардії вдало впоралися з усіма викликами, які ці сценарії для них готували. Наразі "Світ громад" є не лише грою, а широко використовується як багатопрофільний інструмент. Так, у деяких містах України, які перебувають не у зоні бойових дій, він використовується для інтеграції внутрішньопереміщених осіб, які потрапляють до нових громад та не знають, як реалізувати себе у них. Гнучкість сценарію світу громад дозволяє використовувати його також у якості стратегічних сесій розвитку громади, а також для планування її діяльності на поточний період часу.
Сьогодні ми грали ігру "Світ громад", провели чудово час. Під час гри ми навчились взаємодіяти в громаді і навчилися виплачувати податки. Ще я навчився відкривати бізнес, як утворюється комунальна власність. Після нашої перемоги я думаю, що зможу використовувати навички у своєму житті.